Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько шістдесяти семи тисяч сімдесяти особин за добу триста двадцять і поранено двісті одна тисяча двісті десять песиголовців за добу дев'ятсот шістдесят, танків дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу шість, бойових броньованих машин п'ять тисяч двісті шістдесят шість одиниць за добу вісім, артилерійських систем одна тисяча шістсот п'ятдесят три одиниці за добу п'ять, реактивних систем залпового вогню триста сімдесят три одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони сто вісімдесят дев'ять одиниць, літаків двісті сімдесят одиниць за добу один, гелікоптерів двісті сорок три одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча триста сорок одна одиниця за добу шістнадцять. Крилатих ракет триста двадцять дев'ять одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі двадцять одна одиниця за добу, п'ятнадцять, спеціальної техніки сто сорок вісім одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!